Майже половина депутатів Сумської міської ради не проводить особисті прийоми виборців протягом двох місяців. Дослідження проводила громадська організація «Центр суспільних досліджень» у рамках всеукраїнської громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад». Моніторили діяльність упродовж лютого-березня.
Інформацію про депутата та місце, де він приймає своїх виборців, можна знайти на сайті міської ради у розділі «Депутати». Там же є й номери телефонів обранців. Ми запитали у сумчан, чи звертались вони до своїх депутатів і чи знають, як це зробити.
Ми не знаємо приймальної. Звертались до нас депутати, коли були вибори. Обіщали нам зробити тут дорогу, облагородити дом, ну поки нічого не бачимо. А де приймальна, вже ж самі хочемо знайти, де в нас депутат. Ну поки не знаємо.
Глаза не бачив нашого депутата. Він у нас ніколи не появляється. Взагалі ми не знаємо. Кажуть, їх десять у нас на домі.
Не знала и не видела.
Не знала, ніде не бачила, ніде немає телефонів ніяких, хоча б якісь оголошення.
Хотя бы где-то какие-то объявления.
З сорока двох депутатів двадцять не підтвердили прийом виборців протягом двох місяців із першого лютого по тридцять перше березня. Такі результати дослідження представила виконуюча обов'язки директорки громадської організації «Центр суспільних досліджень» Наталія Рибалко. Каже, серед тих, з ким не вдалося поспілкуватись, кому не дозвонились або хто відмовився зустрічатись.
З приводу неактуальних телефонних номерів, які нам дійсно вдалося зрозуміти, що вони не актуальні, це Олександр Жарішнелов. Ми були в приймальні у нього, і нам його помічниця повідомила про те, що депутат приймає за попереднім записом. А коли ми намагалися записатися на прийом, то під час телефонного дзвінка абонент не обслуговується і більше дозвонитися нам не вдалося. З приводу пані Ірини Купрейчик, які теж ми, нам не вдалося поспілкуватися саме по телефону, але вдалося зв'язатися з нею через мережу Facebook. Це лише тому, що ми, у мене вона є в друзях, і я їй писала декілька разів.
Зараз у міській раді виокремили кабінет для депутатів на першому поверсі, де вони можуть проводити зустрічі з виборцями. До цього попереднім кабінетом користувались близько третини депутатів, розповідає секретар ради Олег Резнік.
За прийом депутатів несе відповідальність сам депутат. Якщо є такі проблеми, то до нас в відділ рад приходять скарги, на які ми повинні реагувати. Як я особисто як секретар реагую? Я перед сесією, коли або на погоджувальних радах, коли збираються всі голови фракції, я цю інформацію довожу до відома. І вже тут повинні голови фракції впливати і розбирати ці проблемні питання саме на засіданнях фракції. Я як секретар, я не можу їх наказувати там, чи ну, якісь вчиняти дії по відношенню до депутата.
А, а виборці вже повинні самі реагувати.
Зараз же, говорить Наталія Рибалко, за законом виборці можуть звертатись до будь-кого з депутатів ради, незалежно від округу, на якому проживають, і обранці не мають права відмовити у розгляді питання.
У меня было желание один раз, но я не смогла найти.
У мене було бажання один раз звернутися, але я не змогла знайти. Я не бачу сенсу з ними розмовляти, бо домогтися чогось дуже важко.
Добиться чего-либо очень тяжело.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Ми намагалися зв'язатися з Іриною Купрейчик та з Олександром Джарішнеловим. Їхні телефони не відповідають. Ірина Купрейчик – голова фракції «Сила і честь» у міській раді. Її помічник Юрій Кучмєєв повідомив, що жінка зараз у відрядженні за межами області. Голова фракції В О «Батьківщина» Анатолій Сагач, членом якої є Олександр Джарішнелов, також слухавки не взяв.